Перший тайм у нас не получився. Перш за все, не получився, тому що, скажімо так, ми давали час гравцям Ворскли для прийняття рішень. І якраз цей час вони використовували, щоб виходити з оборони. Не було, не було агресії з нашої сторони, ми не, не хотіли забрати м'яч, скажімо так, на чужій половині, тільки, скажімо так, обозначали ситуації, де ми можемо відібрати. Тому і вийшло десь Ворскла виходила з оборони, проводила контратаки, і десь зверху це казало, що тяжко. Тому в перерві ми перелаштувались, ми зробили акцент на тому, що ми повинні повертати м'яч, да, від воріт суперника з більшою агресією, да, більше заставляти їх грати на фланг. В принципі, да, і другий тайм він показав, що гра вже була повністю під нашим контролем, і ми, ми, скажімо так, цю гру виграли, тому що вона була дуже важка для всіх, і, і поле, і, скажімо так, гра за, за шість очок з командою, да, яка на, знаходиться поряд, поряд. Тому, тому тяжкий матч, і я дуже задоволений хлопцями, що вони знайшли в собі сили, вони прибавили в другому таймі і, в принципі, я думаю, що закономірно перемогли.